Доброго дня, компанія «Автопарк». В продажу Toyota four runner дві тисячі дев'ятнадцятий рік з чотирьохлітровим бензиновим двигуном та додатково встановленим газом. На ось такій лінзованій оптиці, на гарній атешній гумі, в білому кольорі, комплектація T-Pro Off-Road. Ось так автомобіль виглядає. Має задню камеру. Максимально підготовлений автомобіль. Має безключовий доступ, шкіряний чорний салон, електрорегулювання передніх сидінь, підігріви сидінь, управління повним приводом, автомат, кондиціонер, мультимедія, задня камера, мультикермо, автосвітло, автодощ, сам газ. Ось так все гарно виглядає. Позаду маємо чорний шкіряний салон в гарному стані. Світла чиста стеля, взагалі нарікань немає. Просто сів і поїхав. Тому приїхали, потестили та забрали. Місто Київ, вулиця Сумська, два. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. До зустрічі!